Всім привіт! Сьогодні я хочу вам трошки розповісти про, ну я так, на мій погляд, це, мабуть, саме цікавий крем з лінійки кремів Доктор Нона, це динамічний крем. Ну, сама назва говорить динамічний, динаміка. Ось так він, подивіться, виглядає. Я трошки так ближче подвину. Ось така коробочка. Е, ну, Я вас питаю, ви знаєте, що таке ароматерапія? Ну, мабуть, всі знають, що ароматерапія – це лікування запахом. Е, і особливо ароматерапія лікує нервову систему. І е, так як ми з вами вже давно в стресі, <laughs> у нас у всіх хвора нервова система. Спочатку був у нас коронавірус, зараз війна, не знаємо, коли вона скінчиться, це жахіття. Тому я би назвала динамічний крем, це дійсно ароматерапія на дому. Він так працює. Ви знаєте, коли я раніше ще до війни, ми з чоловіком дуже багато подорожували і літаками їздили в різні країни, і я завжди брала з собою динамічний крем. Ну, я не брала оцю тубу, да, велику, хоч тут і не дуже велика, п'ятдесят міліграмів крема, але не пропустять. Я брала маленький пробничок, отакий, як я показувала вам, Соляріс, в нас то і динамічний є п'ять мілілітрів крему, його мені досить було. І якщо я почувала якось так в літаку, чи де там, чи в машині, куди ми їхали, якось так, знаєте, нервово, щось мені так моторошно було, щось мені там тошнило, чи що щось, я завжди доставала цей крем і нюхала його. І нюхала, так нюхала, потім мазала ніс, трошки ніс, трошки виски, трошки руки, зап'ястя. І ви знаєте, проходило, цей стан проходив. В мене є така знайома, то вона <laughs> мені каже: Ірина, я, мені твій динамік допомагає вранці, якщо я не можу проснутися, розкрити очі. <laughs> Вона теж його ставить там, він в неї стоїть на тумбоці в спальні, і вона, якщо нужно, треба, то вона його нюхає. Оце вам така ароматерапія. Ну, цей крем, це ж нетрадиційна, Доктор Нона — це нетрадиційна ізраїльська медицина, і так він працює дуже цікаво. Цей крем тонізує. Знаєте, я ще хочу сказати, що якщо, якщо їдеш кудись на машині, там довго їдеш за рулем, водіям би я рекомендувала його мати, то ночі там хочеш спати. Ну, що ми робимо? Ми зупиняємося, там чашка кави. Ну да, кава – це задоволення, але можна, не вс-, не завжди маєш час випити ту каву, то можна використовувати динамічний крем. Тобто мажеш виски, зап'ястя, такі опять нюхаєш його, і він розкриває очі, і ти їдеш далі, куди цей сон дівається.
Ще таке цікава, цікава властивість цього крему, він коректор тиску. Ну, я зразу хочу сказати, що крем не лікує тиск. Ні, він, як і вся продукція, він швидка допомога. Тобто ми знаємо, що люди, які мають цю проблему з тиском, вони п'ють ліки, чи там ранком випивають таблетку, чи з вечора таблетку, хто як. Але бувають такі ситуації, що там погода змінилася, щось там понервував на роботі, чи що, тиск підвисився. І ми додаткову таблетку, цю хімію, там, чи пів таблетки її розсмоктуємо, глотаємо. Так от, я вам скажу, що динамічний крем при високому, коли ти точно знаєш, що в тебе так раптово тиск піднявся, то треба помазати затилок і воротникову зону. Подождати так трошки п'ять-десять хвилин, тиск трошки, трошки так якось ти заспокоюєшся і тиск знижається. Коли, коли тиск низький, то треба помазати місця пульсації, ну, де у нас там за ушами, виски, локтєві згиби, там зап'ясті згиби, там де пульс ми можемо прощупувати. І теж так п'ять-десять хвилин, і тиск так потихоньку піднявся. Вже так тошнота пройшла, вже так трошки полегшала. Такий цікавий крем. Далі ще, що я хочу сказати, що цей крем, він має дуже мощну загоювальну функцію. Я вам розповідала про солярій, що він дуже гарно загоює. Ну, динамік теж загоює дуже, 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 так скажем, гарно. В його составі вісімдесят масел, які закуповують компанії во Франції. Тому я і кажу, що це ароматерапія. Він загоює, ці масла, вони дуже гарно очищені, вони є консервантом в цьому кремі, натуральним консервантом. І вони які такі літучі і проникають через пори, через в кровоносне русло, і отак тонізують, тонізують весь організм. Ну, така от ізраїльська нетрадиційна медицина, і так він працює. Так от, крем дуже гарно загоює, я повторюсь, і я його рекомендую людям, у, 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 у яких така проблема, як цукровий діабет. В них рани, ці порези дуже погано заживляють. Я знаю це точно, бо в мене чоловік хворіє на цю хворобу, і десь якийсь там поріз, якась там маленька ранка, маленька тріщина може перерости в таку велику гнойну рану, яку нічим не можна заживити. Заживляєш, мажеш, мажеш, а воно гниє, гниє, гниє. Так от динамічний крем Можна мазати всередину рани, бо він витягує гной і заживлює. Якщо ви берете Соляріс, він теж заживляє, його теж можна використовувати при сахарному діабеті, але всередину рани його не кладіть, бо він дуже так швидко стяне, стяне, і потім може бути проблема, якщо гнойна рана. А динамік, то можна всередину. Він і противоспалительний, і дуже гарно заживляє. Далі, що я хочу сказати, що цей крем дуже швидко убирає синці. Мазали, там десь дитина упала, якась гематома, помазали цим динамічним кремом, куди цей синець дівався. Він якось швидко жовтіє, а потім зникає. Ну, це такі властивості крема. Це не всі його властивості. Я, якщо ви мені напишете в групу, я вам зроблю, ну, напишіть мені там два слова «хочу», там більш дізнатись про динамічний крем, то я вам зроблю більш таку інформаційну презентацію і виложу, щоб ви знали, що таке є. Особливо, хто знає цей крем і користується вже їм. Ну, також я хочу сказати, що цей динамічний крем, як і всі крема Доктор Нона, він має не тільки лікувальну функцію, а він має ще дуже таку мощну косметичну. Це таке, знаєте, гіперувлажнення кожи. На ньому так і написано: динамічний увлажняючий крем, зволожуючий крем. Ну, <clears throat> тому я так скажу, що цей крем можна використовувати для всіх типів шкіри, але особливо у тих людей, у котрих суха шкіра, то зверніть увагу на цей крем. Він дуже гарно зволожує, живить шкіру, дуже така підтягує шкіру, вона стає такою живою, більш такою ухоженою, еластичною. Ну, крем гарний, крем гарний. І ще я хочу сказати про його аромат, от як я там розповідала про свою знайому, яка розкриває очі, то не думайте, що він має різкий аромат. Ні, він не має. Він дуже, дуже, дуже ніжно, в нього дуже ніжний аромат, він дуже гарно пахне. Ось такий наш крем динамічний. Так що прошу, хто хоче більше інформації, мені пишіть, будь ласка. Пишіть, звертайтесь, я вам її дам. Все, я сьогодні з вами прощаюсь. Всім пока, всім бажаю здоров'я.